Мешканці вимагають оприлюднити графіки ремонтів. До самопомочі щотижня звертаються львів'яни із скаргами на стан міжквартальних доріг. Тому об'єднання запропонувало міському голові оприлюднити списки ремонтів малих вулиць. Так люди наперед знатимуть, коли впорядкують їхню вулицю.
Любінська, 164. За декілька метрів від дороги, що веде до аеропорту, дорожнього покриття практично нема.
Бачите, от зараз дивіться, як буде заїжджати, от, чиркаючи дніщем, от, як чудово. І це є 21 століття в трьох кроках від Євро 2012.
Ями настільки глибокі та небезпечні, що сюди відмовляються їхати навіть таксисти. Натомість тутешні водії не мають вибору, зачіпляють раз по раз днищем та підраховують збитки.
А от я тільки сьогодні був в ремонті. Сьогодні вже підвіску робили. Та далеко. Тільки сьогодні зранку я був, ремонтував машину.
Люди не раз зверталися до місцевого ЖЕКу та райадміністрації, обіцяли, що до євро полагодять, та віз і далі там, і євро не за горами. Врешті звернулися до самопомочі. Там їх почули і організували зустріч, аби спільно вирішити, як нарешті позбутися бездоріжжя під вікнами.
Ми, об'єднання «Самопоміч», пропонуємо розробити <clears throat> такі графіки ремонту таких міжквартальних доріг і доручити районним організаціям довести, інформувати мешканців, в який час і коли буде це зроблено. Мешканці будуть інформовані, будуть знати, що про них не забули і щоб не було такої думки, що ніхто про них не думає.
Та не лише з дорогами тут біда, глосять люди. Тротуари і дитячі майданчики нічим не кращі.
В будинку багато дітей, і то переважно біля кожного будинку є качеля, біля нашого будинку виходиш і нема. Все поломане, як ви бачите, майданчик в ужасному стані. Ми вже скільки тут років вже буде, фактично вже як 10 років ми живемо, і ще як 10 років тому поставили якийсь завод, навіть нема ні пісочниці, нічого.
Активісти самопомочі кажуть, таких проблемних вулиць у місті є чимало. Відтак пропонують мешканцям збиратись в ініціативні групи та складати паспорти проблемних об'єктів.